Вірш на сьогодні книги Ісуса Навина, шоста глава, вісімнадцятий вірш. Ви ж глядіть, остерігайтесь, щоби хто не взяв собі що-небудь із проклятого посвяту. Сим би ви підвели під прокляття і самий табір Ізраїлів, і довели його до погибелі. Читаємо значення. Ніхто з посвячених Єгові не може присвячувати собі щось, що є прокляте Богом. Християнин жодним чином не може годитись зо світом. Як про це свідкує друге Коринтянам, шоста глава, сімнадцятий вірш. Тим же вийдіть із між них, відділіться, глаголить Господь, і до нечистого не приторкайтесь, і я прийму вас. Іакова чотири чотири. Перелюбники і перелюбниці, хіба не знаєте, що любов світа сього вражда проти Бога? Оце ж, хто хоче бути приятелем світа, той становиться ворогом Бога. Спасати те, що Бог осудив, і вживати його для самолюбної користі, є непослушенством і підлягає карі. Як про це свідкує п'ята книга Мойсея, сьома глава, шістнадцятий вірш, зазначує: І звоюєш усі народи, всіх народів, що Господь Бог твій отдасть тобі. Очі твої нехай не милують їх, і не служитимеш богам їх, бо це було би сіткою для тебе. Весь табір мав стати проклятим, аж очистить себе із того, що спричиняє клопіт. Ось так Бог назначив незмінне правило, яким мусять руководитися правдиві послідовники Ісуса Христа. Вони не можуть мати участі у світі і казати, це друг чи подруга моя. Друзя і подруга – це є тільки Божа організація. Но називати світових людей – це вже прокляття. Тому слідкуємо уважно, як називається у цій, у цім коментарі з Вартової башти сьоме число, сьомий номер, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік.
І так, ті, хто посвятилися Богу, Богу Єгові Ісусу Христу, вони не можуть присвоювати що-небудь собі для себе або ще щось для світу. Іначе показує, що тоді сотворіння попаде під прокляття, як це було в старому заповіті, так і в новому. Тобто християнин жодним чином не може годитися зі світом. Тобто вести дружбу з ними, як це говорить послання до Коринтян, що відділіться, я прийму вас. Бо яка може бути участь вірного з невірним? Зауважаймо, тут прямо вже приводиться вірш Якова четверта глава четвертий вірш, де сказано перелюбники і перелюбниці. Тут говорить про дружбу найперше, котра є із тими людьми, котрі противні теократії. Тому зазначено тут, що спасати те, що Бог осудив, уживати його для самолюбної користі, це є непослушенством і підлягає карі, як це було зазначено ще Мойсеєм, п'ята, п'ята Мойсея, то є Второзаконня, сьома глава, шістнадцятий вірш. Де було показано, що коли, каже, ти звоюєш усі народи, що Господь Бог отдасть тобі, очі твої нехай не милують їх, і не служитимеш богам їх, бо це було би сіткою для тебе. А якщо сотворіння нарушає цю посвяту і полюбило цю сітку, тобто цей перелюб, дружбу з світом, то тоді, каже, весь табір ставав би проклятим. То як в ті часи треба було очистити табір від тої дружби з Єгиптом? Іначе, каже, би був клопіт в Ізраїлі або Божій організації. Ось так Бог назначив незмінне правило.
яким мусить керуватися правдиві послідователі Ісуса Христа. І тому сказано, вони не можуть мати ніяку участь у світських справах або світу, відділивши себе від студій, собрань, від тих всіх постанов, які Бог встановив у організації. Це текст і значення.